Особливості політичного життя диких пінгвінів в Україні під час війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати скандал, який розгорнувся навколо Євгена Дикого і навколо виділеного фінансування на антарктичні дослідження. Фінансування виділено в розмірі 11 мільйонів 600 тисяч доларів, ну, що поза 400 мільйонів гривень, якби сума величезна, і дуже багато людей обурились, кричить зрада. Хтось навпаки каже, слухайте, ну нам ті дослідження потрібні, тому що це престижність держави і так далі, це перемога, не ведіться і так далі. Власне, в цьому відео я хочу дати певний такий, я б сказав, україноцентричний контекст, акцент стосовно цієї ситуації в цілому. Але почну трошки з іншого боку. Ви знаєте, історія України – це дійсно просто підручник з реалізації «розділяй і володарюй». Навіть з допомогою пінгвінів, як би це смішно не звучало, але навіть з допомогою пінгвінів нас зараз змогли розділити на табори. Ну це ж абсурд. Оця рефлексивність собачок Павлова, зрада або слава, слава, ганьба, зрада і так далі. Ну це ж абсурд. Згадайте, от не знаю, нещодавно Усик став абсолютним чемпіоном світу з боксу, і всі кричать «слава», і забули, що було до того. От зараз йому покричали «слава», і, припустимо, дійде до того, що влада в Україні, наприклад, Московський патріархат заборонить повністю. Будуть кричати «ганьба»? Або, наприклад, Усик появиться в одній партії разом з Арестовичем, для того, щоб зібрати недобитки отого ОПЗЖ, які будуть представляти там якусь побудову хорошої Росії на території України. Теж будуть кричати «ганьба». А зараз кричать «слава». Чи може треба оцінювати все дійсно, як воно є? Я стою на позиціях, що треба бачити все без прикрас. І так, є ситуація, об'єктивно є ситуація з державного бюджету під час війни виділено 11 мільйонів 600 тисяч доларів на антарктичні дослідження. Виділено це центру, центр очолює Євген Дикий. Євген Дикий, якого в якості експерта запрошували на абсолютно різні ефіри, ток-шоу і так далі. В нього була абсолютно провладна риторика. Причому місцями з такими перегинами на досить таки тонких темах. Ті перегини він робив. І далі. Про цю інформацію, про виділення тих грошей, вперше опублікував такі дані Шарій. Абсолютно промосковський, з фінансуванням, зав'язками на ФСБ і так далі. Талановитий, харизматичний, але глибоко продуманий.
Коли він подавав таку інформацію, то, очевидно, він подавав її для того, щоб збурити українське суспільство. Так. Для того, щоб поставити акценти на певну частину риторики Дикого. Так. Він це прораховував. Від того, що Шарій це сказав, сам факт виділення фінансування брехливим не стає. Це також треба враховувати. Правда? Правда. Потрібно в цій всій історії прочитати пояснення самого Євгена Дикого. Вони є в нього на сторінці. І, як на мене, він достатньо добре там все пояснює. І те, що народ обурився, що там закуплено вино, риба там і так далі, ну, по-перше, полярники – це досить важка робота. По-друге, я цілком підозрюю, що навіть з медичних показників там вино їм необхідне. По-третє, якщо там порахувати кількість того вина, яке там закуплено, то це фактично там 45 чи 50 грам там на добу на одну людину. Тобто це зовсім невеликі обсяги. Чи можна було зекономити? Можна було, мабуть, зекономити і виділити там не 11,6 мільйонів доларів під час війни, а можливо виділити 5. Задумайтесь, якби там було виділено 5, Шарій би зняв відео, там повідомив би про це, сказав би 5 мільйонів доларів, це 200 мільйонів гривень під час війни на антарктичні дослідження. Сказав би, сказав би. Люди б обурювались, обурювались. Тому що це все рівно 5 мільйонів. Це я до чого веду? До того, що треба дивитися на ситуацію так, як вона є. А тепер повернемось, власне, до самої суті, до Євгена Дикого як експерта з його пінгвінами. Так склалося, що от буквально за тиждень, мабуть, чи навіть менше, за 4-5 днів до таких жорстких висловлювань Дикого, які викликали в тому числі обурення українців, і які дуже експлуатуються московською пропагандою, я спілкувався з людиною, яка з ним особисто знайома. І мені дали таку певну оцінку, бо я навіть не знав насправді, хто це такий. А оцінка полягає в чому? В тому, що Євген Дикий завжди абсолютно неконфліктний із владою. Яка б влада не була, він з нею буде абсолютно тримати нормальні відносини, дослухатися, домовлятися і так далі. Коли зараз розпочався цей весь скандал з цими виділеними коштами, це величезна сума, реально, це там до півмільярда доходить зараз же ж курс, ну, гривень. Зараз же ж курс досить високий там і так далі. Хто кинувся його захищати? Провладна кліка, ну, зі зрозумілих причин, тому що і вони виділяли гроші, і він же ж їхній експерт, і порохоботи кинулися його захищати і пояснювати, що тут зради немає. І я також вважаю, що тут зради немає. Але дуже показовим є те, що його кинулись захищати і порохоботи, і зелені. Чому? Тому що є ситуації, які абсолютно повністю об'єднують і Порошенка, і Зеленського. Наприклад, вони разом завжди голосують за дерибан України.
За злочинний антиукраїнський, антиконституційний розпродаж землі і надр Зеленський голосував разом з Порошенком і з Вакарчуком, точніше Пінчуком, який є головним спонсором там партії «Голос». Вони всі разом проголосували за це порушення Конституції і фактичне обезземелення українців. За програми прихватизації, за те, що все треба продати, дерибанити, творити наглядові ради і так далі, і так далі. Чому цього разу вони разом захищають? А тому що Дикий в той час, коли Порошенко був президентом, він так само не говорив проти Порошенка нічого поганого. І його риторика, і його відносини з тими, хто вибудовував медіакампанії тодішнього президента Порошенка, вони також збереглися хороші. Вони не сварилися, він не заходив ніколи в опозицію до влади. І через те побудовані якісь людські відносини, це все збережено, і через те вони кинулись на його захист. І отут цікаво, що прихильники Порошенка, по суті, отримали якесь таке сектантське мислення. Тому що для них дійсно або слава, або ганьба. І якщо хтось в риториці каже «слава», от з їхніх авторитетів, значить це точно слава. Вони дуже цікаво, от я спостерігав, до речі, дуже цікаво, є такий навіть феномен. Є прихильники Порошенка, які повелися на оті сакральні для українців речі, на яких Порошенко старається паразитувати. І на тих сакральних речах, до прикладу, а я запитую, ну а розпродаж землі? Він же ж свій земельний банк збільшив. До кого переходить українська земля? Як оці всі, включаючи там Порошенка, Герег, там Веревського і так далі, сотні тисяч гектарів мають? Звідки воно і так далі? В цих людей якось пробіл. Ну так і треба, напевно. Хоча внутрішньо ті люди, з якими я спілкувався навіть особисто, вони проти розпродажу землі. Але тут, ну якось так провиляти. В ситуації з Диким абсолютно ідентична аналогія. Люди завжди, незалежно від ваших політичних уподобань, треба дивитися на ситуацію так, як вона є. Не розглядати чорно-біле, не зрада, ганьба або слава, а дивитися абсолютно без прикрас. І розуміти природу тих речей. А природа тих речей полягає в тому, що скандал, саме в такому вигляді, в якому він до нас дійшов, є спровокований, власне, Шарієм і, очевидно, з довгостроковим прицілом саме на вкид розколу суспільства. З іншого боку, Євген Дикий, будучи толерантним до будь-якої влади в Україні, він завжди домовляється і в нього зберігається тепле місце, і це тепле місце щедро профінансовано, навіть під час війни. Але, от якраз оце щедре фінансування. Чи правильно воно, чи неправильно, я особисто вважаю, що неправильно. Я вважаю, що 90% витрат держави і витрат місцевих бюджетів йде абсолютно не туди.
Я вважаю, що дві сфери зараз мали би максимально фінансуватися. Це сфера оборонна, ну тобто безпосередньо ЗСУ, включаючи ВПК, військово-промисловий комплекс. Чому? Тому що гроші, проінвестовані в військово-промисловий комплекс, вони, по-перше, повернуться, по-друге, дадуть вже навіть в наступному році певний заробіток. Тому що зброя – це не просто засіб для захисту, а це ще й товари з дуже високою доданою вартістю, це ще й високотехнологічні товари. І в цілому економіка, але економіка не споживацька, не вивезення сировини і так далі, а власне створення чогось нового, тобто створення високої доданої вартості. Можливо, з інвестиціями, наприклад, запросити, не знаю, шведів, норвежців для будівництва в Україні малих систем переробки, щоб на 3-4 села там маленький заводик випускав, там, не знаю, варення, там, чи кефір, чи ще щось, чи ще щось. Ну, це я умовно кажу. Але це не означає при тому, що ми повинні відмовитись, там, я не знаю, від освіти, від культури. Освіта і культура – це надважливо. Наукові дослідження заради престижу України на міжнародній арені – це також дуже важливо. Те, що ми були колись космічною державою, зараз по факту перестали бути, це величезний удар по Україні. Але питання в тому, що це все має бути збалансовано. А оця вся бруківка, дороги за сотні мільйонів в райцентрах, дороги навіть в районах того ж Вовчанська і так далі, до речі, не тільки того ж Вовчанська, а фактично по всіх напрямках наступу московської армії, це питання набагато глибше. Отам зрада. Коли ми говоримо в цілому про те, як зуби дракона не були розставлені там біля Вовчанська чи біля Липців, про те, що лінія оборони в Сумській області не була побудована так, як треба, про те, що тендери в Харківській обласній військовій адміністрації вигравали ФОПи, які просто пустишки, порожняки чи там фірми-одноденки, зареєстровані на когось лівого, який працює на заводі, якому, напевно, дали $500 і забрали в нього документи, щоб користуватися. Оце питання, і це питання глибинних кримінальних досліджень має бути. Але суть в чому? Суть в тому, що не існує зараз нормальної державної стратегії витрачання грошей в Україні. Оці всі надзарплати мають бути зрізані. Пенсії верхні мають бути зрізані, а нижні збільшені. Витрати на військовополонених не можуть перевищувати мінімальну пенсію українця. Не можуть. І на мінімальну пенсію українця, купуючи там звичайні крупи, там ще щось в оптових масштабах, там капуста, цибуля там і так далі, і так далі, все рівно тих військовополонених прогодували би набагато, в десятки, сотні разів краще, ніж там годують наших воїнів, які, на жаль, опинилися в полон. А деякі з яких, за словами Зеленського, відправились в евакуацію, а не в полон. І в результаті їх там зараз знищують такими диявольськими методами. Ну, але це інша тема, це не тема сьогоднішнього відео. Оце тверезе мислення і холоднокровна оцінка всього, вона дуже важлива. Не дозволяйте розділяти себе <laughs> навіть з допомогою пінгвінів. Тверезо дивіться на цю всю ситуацію. На превеликий жаль, ані цієї стратегії нормального перерозподілу державних витрат, урізання верхніх зарплат, економічних інвестицій, в тому числі в ВПК і так далі, і так далі, цього всього не буде, поки при владі знаходиться Зеленський і його кліка. Чи Єрмак і його кліка. Це те, що треба усвідомлювати. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте наш маніфест, маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок, будемо разом гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.